Вітаю, колеги! Ми сьогодні зібралися з вами для того, щоб поговорити про нову для українських фермерів діючу речовину Ревісол. Це перше відео із серії, де ми будемо говорити про певні міфи та переконання, які сформувалися на ринку. В минулому році ми робили також відео про цю діючу речовину, де розповідали про основні технічні характеристики. Ви можете ознайомитися з цими відео по посиланню нижче, але, будь ласка, робіть це після того, як подивитесь сьогоднішнє відео.
Так, Саш, ти абсолютно правий. Нова діюча речовина на українському ринку. В минулому році BASF її представив. Зайшла вона з продуктом Ревіона. Це фунгіцид на спеціальні культури. Він зайшов дуже-дуже добре. В цьому році ми маємо об'єми продажів навіть більше, ніж планувалося. І навіть за рік вже роботи в полі він має дуже гарну репутацію, має попит і показав себе чудово. В цьому році ми запускаємо два нових мультикропних продукти. Це Ревікер і Даксур. І сподіваємося, і маємо всі підстави вважати, що вони будуть не менш успішні, ніж була Ревіона.
І щоб надихнути вас також, шановні глядачі, цим ентузіазмом, сьогодні до нашої розмови ми запросили нашого колегу із Німеччини Дітера Штрьобеля. Дітер є науковим співробітником компанії, і він є якраз тою людиною, яка займалася розробкою та виведенням цієї діючої речовини на ринок. Вітаємо, Дітер.
Вітаємо.
Приємно бути тут із вами. Я вважаю, що українські фермери, які вирощують спеціалізовані культури, подають чудовий приклад, швидко впроваджуючи Ревісол у свої системи захисту рослин.
Цілком слушна думка Дітера. Я вважаю, що Дітер – це саме та особистість, яка найкраще знає історію Ревісолу, не тільки в Європі. І, можливо, саме Дітер допоможе нам врегулювати дискусію. Чи є Ревісол просто ще одним старим азолом, чи це щось все-таки нове?
Щоб зрозуміти, чому BASF інвестує в цю стару хімію, потрібно подивитися на наявні азоли.
We need to look at
Очевидно, що ситуація в Європі змінюється.
obviously
Це переважно зумовлено гармонізованим європейським законодавством і, відповідно, обмеженнями, що були запроваджені ще у 2009 році.
which has been already.
Законодавчі обмеження мають суттєвий вплив, оскільки більшість наявних на ринку азолів класифіковані як кандидати на заміну і будуть заборонені до використання і поступово виведені з ринку.
It has strong impact commercial and will this has
Це пов'язано з несприятливими екологічними впливами, через які дослідження азолів майже зупинилось. Ми пишаємося тим, що змогли подолати це.
the discovery indicates breaking in
Відкриття Ревісол стало справжнім проривом.
Наш новий підхід до відбору дозволив створити надзвичайно ефективну молекулу з дуже сприятливим регуляторним профілем. І, що важливо, без типових для азолів побічних дій. Таке раніше вважалось неможливим.
Звучить дійсно цікаво. Водночас, як так, що на ринку сформувалася думка, що діюча речовина Ревісол на ринку представлена вже 20 років чи навіть більше?
Справді, ми розуміємо, що на ринку є плутанина, оскільки азоли – це загалом стара група речовин. У деяких дослідженнях якось це давні ізоляти використовуються для опису початкової чутливості порівняно з новими штамами, що вже можуть бути стійкими. Але це не означає, що самі дані застарілі. Ревісол не існував до 2012 року. Найстаріший ізолят у цьому дослідженні датований 1999 роком, хоча сама робота є досить новою й опублікована у 2021-му. У цій публікації також видно дуже високу чутливість старого ізоляту 1999 року до наявних на ринку азолів. А от новіші ізоляти патогену потребують вищих концентрацій для досягнення такого ж ефекту. Ревісол помітно виділяється своєю високою ефективністю проти всіх протестованих штамів.
Дякуємо, Дітер. Все-таки, якщо не 20 років, то хотілося б, щоб ви розказали, скільки ж все-таки Ревісол дійсно присутній на ринку, скільки з ним знайомі фермери в європейській спільноті, скільки часу вони вже мають змогу його використовувати?
Так, звісно, я коротко підсумую процес розробки. Наші науковці провели інтенсивний новий скринінг, який і привів до відкриття Ревісол у 2012 році. З того часу було проведено тисячі досліджень, щоб довести ефективність і безпечність Ревісол, що дозволило подати заявку на затвердження діючої речовини в ЄС у 2016 році. Після затвердження речовини у 2019 році почалося схвалення і подальше успішне виведення продуктів у країнах-членах ЄС.
Ну, тепер вже стає більш зрозуміліше. І, Дітер, можливо, ще одна річ, якщо дозволите. Коли я вперше почув про діючу речовину Ревісол і про те, що компанія BASF планує запускати цю діючу речовину на ринок, моя перша була думка: ще один азол, чому і що нового конкретно компанія може принести на ринок в сегмент, де вже і так багато діючих речовин?
Так, звичайно. Коротко кажучи, Ревісол – це проривний новий азольний фунгіцид з дуже сприятливим регуляторним профілем.
Він не належить до канцерогенних, мутагенних та репротоксичних речовин, не викликає ендокринних порушень і не попадає під заборону.
And is not a
Його унікальна ізопропанольна група забезпечує високу ефективність навіть проти адаптованих, тобто резистентних штамів. Таким чином, Ревісол поєднує в собі позитивний екотоксикологічний профіль, високу ефективність на патоген і чудову селективність.
Звучить дійсно цікаво.
Погоджуюся, і в мене є ще одне таке цікаве запитання маленьке до Дітера. Можливо, воно трохи безглузде, але тим не менше в агроспільноті є такі чутки. Наша нова діюча речовина Ревісол з хімічної точки зору – це мефен-3-флюконазол. А в той же час відомо, що на ринку вже довгий час, не на аграрному, в медицині є такий азол, як флуконазол. І, відповідно, питання, чи є щось спільного між цими двома діючими речовинами, чи насправді між цими діючими речовинами спільного немає нічого.
Категорично ні. Водночас можна зрозуміти прикру плутанину, спричинену схожістю назв.
which is unfortunate.
Ревісол, молекула зліва, це наш новий триазол для сільськогосподарського використання. Він повністю відрізняється і не має нічого спільного з медичною сполукою флуконазолом, який праворуч. Їх не можна плутати.
Радий, що ми висвітлили цю тему і думаю, на такій ноті якраз буде доречно на сьогодні зупинитися. Дякую, що були з нами. Вас попереду чекає ще багато цікавої інформації в наступних відео. Залишайтеся з нами. До зустрічі!
Побачимось, далі буде.
Дякую за увагу. Побачимось у наступному відео.